Як можуть громадські організації допомогти буковинським військовим частинам, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України, обговорювали на круглому столі представники самооборони, організації ветеранів «Ніхто крім нас» та громадські діячі. Усі присутні зійшлися на думці, що саме нормальні умови несення служби вояками стануть запорукою успіху в утриманні військової агресії з боку Росії.
Треба реалізувати, вирішити ці проблеми. І від цього залежить життя, здоров'я і майбутнє тих людей, які сьогодні віддають за нас, громадян України, за наших гостей, своє здоров'я і життя.
На Bukovina дуже багато людей небайдужим до проблем армії. Від представників великого та середнього бізнесу, громадських об'єднань та пересічних громадян наші вояки отримують відчутну допомогу.
Що минулого тижня була виділена сума загальна е, півмільйона гривень, тобто п'ятсот тисяч гривень, понад п'ятсот тисяч гривень було виділено підприємцями, тими підприємствами, які працюють у нас в місті. І минулого тижня було закуплене найсучасніше захисне спорядження для отаких підрозділів.
Проте буковинські вояки на сході потребують значно більшої допомоги. Війна українців застала зненацька, армія до неї не була готова.
Е, Зараз наші вояки потребують допомоги приблизно на півмільйона. Все, що ми записали по цінах, е, з'ясовували на сьогоднішній день.
Учасники обговорення звернулися до громадськості з проханням не бути байдужими та допомагати українській армії, адже саме від неї зараз залежить цілісність держави.